Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачним десертом, літнім, легким, корисним, який буде смакувати практично всім. Він дуже підходить для діточок маленьких, які не полюбляють творожок, які не дуже полюбляють багато їсти фруктів. Але цей десерт, він дуже смачний, і дітки будуть їсти його з задоволенням. Він дуже корисний, вітамінізований і легкий, дуже швидко готується. І я його спробувала, і практично через день ми його готуємо. Зараз сезон ягід, фруктів різних. І ви можете використовувати фрукти, які завгодно. Навіть цей рецепт цього десерту можна використовувати навіть і взимку. Це творожно-фруктовий такий десерт. Я ось зараз назбирала в себе агрус, черешенка куплена, абрикоска куплена і полуничка. Ці всі фрукти я зараз зіб'ю в блендері. Друзі, додаю сюди в блендер творожок. Творожок ви можете використовувати будь-який, який ви любите. Я взяла ось такий кисломолочний нежирний творожок. Для цього потрібно вам желе. Желе продається, ви знаєте, що різні. В принципі, в цей рецепт підійде будь-яке желе. Ванільний цукор, цукор на смак, який додаєте сюди в творожочок. Я пару ложок додала столових, тому що багато цукру не потрібно. Зарані розчинила пакет желе цього і кинула туди ванільний цукор, залила водичкою, от буквально 150 грам. Так, і оцю рідину я виливаю сюди в блендер до творожка. Ось сюди до творожка додаю. Так. І висипаю всі фрукти. Всі фрукти, які в мене є, я викладаю сюди в блендер. Будь-які, знову повторюся, будь-які, які є. У мене агрус, полуничка, черешенка. Які хочете, малинку, що є, те і засипаєте. Так, включаю блендер. Дівчата, дивіться, друзі, включаю на потужний блендер. Я вам показувала, це в мене дуже класний блендер Philips. Ось я його включаю на максимальну швидкість.
Ось виключаю, буквально пару хвилин. Пару хвилин на цьому блендері і виливаю в будь-яку посудину. Ось виливаю в такі судочки, не судочки, а такі тарілочки, піалочки. Так, і якщо ви хочете зараз його скуштувати, ви куштуєте зараз. Він теж дуже смачний, навіть в незастившому вигляді. Дуже смачний, подивіться, все перебилося, і красивий, і корисний, і легкий. Можна просто зараз так, як десерт, посмакувати. Тут і, зазначу, тут і сир, творожочок, і бачите, як всі фрукти перебилися. Якщо хочете, щоб він як желе був, ви можете додати, в принципі, дві пачки цього желе, дві пачки розчинити. Ну, залежно, скільки ви хочете зробити, яку кількість. І поставити в холодильник, і побачите, що воно застигне, і будете їсти його як желе. От я зараз скуштую, одну порцію скуштую, от, а пізніше поставлю в холодильник і буду їсти як желе. Друзі, ну це дуже смачно, особливо от діткам, це нема ніякої хімії. Можете просто навіть не желе, а просто замінити желатином, розчинити желатин і додати сюди, і буде вам дуже корисне, вітамінізоване таке желе. Тому скористайтеся, я вже пробувала, зараз дуже полюбляю це. Зараз жарко і такий десерт просто чудовий. Ви просто не з'їсте, знаєте, таку кількість творогу і фруктів, ну, зараз ви не з'їсте. А тут в поєднанні і низькокалорійне, і дуже корисне. Тому смакуйте, пробуйте. Всім смачного, всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.